Мир усім, друзі! Як досягнути найкращого результату церкві? Біблія дає рецепт, це апостольсько-пророчий дар. Ось, тобто є історія, притча про багатого і Лазаря, і багач в пеклі говорить, що мені не потрібні Мойсеї і пророки. Тобто у нього була своя думка. Своя думка на Слово Боже, на волю Божу — це те, що заважає нам виконати волю Божу. А апостольсько-пророчий дар — це те, що нам допомагає виконати волю Божу. Ось. І та церква, якої такий дар є, вона може витримати всі перешкоди, всі труднощі, тому що ми знаємо, що, наприклад, коли апостол Павло служив, то йому було дуже важко. Ось, але для Слова Божого немає ніяких перешкод, в'язниці. Якщо є Дух Святий, якщо є апостольсько-пророчий дар, через який будується церква, то церква буде рости. Ну і я особисто слухав пасторів Станіслава, Юлію Салтаненко, у яких є дійсно цей дар. Завдяки цьому <clears throat> міжнародна місія Слова Боже, вона росте і примножується. Тому якщо хочете дізнатись більше про цей дар, хочете приєднатись до церкви, до місії Слово Боже, то напишіть мені в приват. Будьте благословенні.